Дякую нашим захисникам неба. Якраз сьогодні збили російський бойовий літак в районі Зміїного у Чорному морі. Літак заходив для удару по Одеській області, ще мінус один у терористів. Сьогодні зустрівся з міністром закордонних справ Нідерландів. Це одна з тих країн, які підтримують нас найбільше, вагомо, зокрема ППО. Звичайно, крім іншого, ми встигли обговорити і питання європейської інтеграції. Україна виконує все, що необхідно. І вже найближчими днями очікуємо ухвалення Верховною Радою України кількох євроінтеграційних законопроєктів. Дуже важливо. За сьогодні ми започатковуємо нову спеціальну ініціативу для усіх героїв України. Їх на сьогодні 360 від початку повномасштабної війни. Кожен воїн та рідні воїна, якому звання Герой України присвоєно посмертно, отримують від держави квартиру. Не за роки, не колись там потім, а зараз. Сьогодні я мав честь вручити перші документи на квартиру 21 Герой України, воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби. Із цих 21 9 полеглі герої. І найближчим часом держава забезпечить квартирами усіх героїв України. Усіх, зокрема і тих, хто воював до 24 лютого, за час від 2014 року, бойові хлопці.